Привіт, мої хороші! Дякую, що завітали до мене на канал. Хочу додати трішки осінніх яскравих барв вам у повсякдення цими листівками. Погодьтеся, є якась особлива атмосфера в цю пору року. Як у вас? Напишіть мені в коментарях, будь ласка. А сьогодні у відео поділюсь з вами новими покупками в секонд-хендів. До речі, хочу особливо подякувати за теплі слова підтримки, які отримала під останніми відео. За підписки, лайки, ви мене таким чином мотивуєте та надихаєте. Щиро дякую вам за це. Спочатку покажу пару сумочок, які були в непоганому стані. Це ось, бачите, металічне лого, бренд Carpisa, італійський бренд, спеціалізується на виробництві сумок, валіз, рюкзаків та інших аксесуарів. Сегмент у них мас-маркет, і новий схожий багетик коштує двадцять-сорок євро. Ну, це такий стильний, в вечірньому дизайні, з довгою ручкою ланцюжком. Дуже цікава в нього ось ця декоративна така поверхня, ніби металізована така кольчуга. Дуже гарно переливається. Ну, в принципі, підходить для необхідного мінімуму, телефонів, ключів і для свят, мабуть, вечірок більше підходить. Ще ось така сумочка була тут замінника, тут уже середній розмір, вмістка, але якби була навіть шкіряна, я б її не, не купувала. Попередня частина сумки була прикрашена, як на мене, надмірним таким декором. Ось таку сумочку зустріла в новому стані. Бренд, мабуть, не для широкого кола споживачів, бо маловідомий, і британський. Ну, це такий середній ціновий сегмент, як бачите, тут немає підкладинки, форма така, наче відро чи мішок, довгий плечовий ремінь, універсальний бежевий колір і штучна шкіра, яка імітує добре зернисту натуральну. Ну, до таких casual стилів, образів на повсякдення. Сподобався мені ось такий клітчатий шарфик, такий класичний аксесуар, теплий, але не затишний. Тут бірки були відсутні, але я була впевнена, що тут акрил або поліестер в складі. Але мені сподобався його розмір, він довгий, широкий. Сподобались ось ці яскраві кольори. Він дійсно наче надає такої свіжості образу і додає і створює доволі хороший об'єм, коли його ось так от використовувати. І ціни б йому не було, якби він був приємніший на дотик, навіть штучний. Точно б забрала для створення таких затишних або повсякденних образів і був, до речі, в дуже хорошому стані, без дефектів, котунів, але неприємний на дотик, на жаль. Багато сукенок було в тому магазині. Ось ця від бренду Yumi, це британський бренд жіночого одягу, мас-маркет бренд. Сукня в новому стані, як бачите, дуже така жіночна, романтична, з елементами бохо. Тут вільний крій.
Вона така подовжена, є рюші, воланчики, талія на гумці, дуже красивий блакитний колір у візерунок ось цих троянд. Ну, така, наче підкреслює романтичний стиль і весняно-літній настрій. Тканинка дуже легенька, така добре драпіюється, гарно струменить, але сто відсотків поліестер. Ось така ще сукенка від French Connection, знову британський бренд, середній ціновий сегмент, вона з поліестеру, але дуже така романтична, яскрава, ось з квітковим принтом, вільний крій, довга, є рюші, воланчики, підкреслює дуже романтичну естетику, така жіночна, невагома, легка. Ну, на якісь свята під підбори обов'язково. Зустріла в новому стані красивенну сукню від Ted Baker, це британський бренд, відомий ексцентричним, але елегантним стилем. А, ну, як на мене, то в них надзвичайно яскраві такі принти, примітні, привертають увагу. Це бренд преміум класу. Скільки не зустрічаю, до речі, речі від цього бренду, завжди бездоганне виконання, як і в цієї сукенки. Тут силует облягає верхню частину тіла, розширяється від талії донизу. Збоку покажу, я на другому майданчику ЕСО знайшла її таку ж, можете подивитися, як на людині виглядає. І там вона коштувала дев'яносто доларів, зараз її немає в наявності. Ну, створює такий грайливий жіночний силует, яскравий червоний колір, і великий квітковий принт, і має такий літній, свіжий, романтичний, разом з тим елегантний вигляд. Ну, вважаю ідеальною для носки в повсякденні, на свято, влітку, для неформальних заходів чи літніх вечірок, обов'язково з підборами. А це якась арабська накидка, не впевнена, чоловіча вона чи жіноча, тут чорний колір, як бачите, тканинка легка, струмлива така, дуже гарна вишивка, як бачите, така багата, золотава, вздовж країв та на рукавах. Ну, мабуть, вона є особливістю цієї речі. А, ну, тут на поєднання напівпрозорої тканини зі щільною. Ем, ну, це оздоблення, мабуть, таки надає цій речі урочистості такої. І тут вільний, розслаблений такий крій. Бачила зверху тільки один гудзик і погуглила. Тут, до речі, сто відсотків поліестер і щось арабською, як бачите, написано. Погугливши, зрозуміла, що це бішт, традиційна арабська накидка, як парадний одяг, що носять поверх іншого одягу. Ось, ну, навіть такі речі є. Ось така сукенка була для урочистих або святкових подій у світло-бузковому ніжному такому кольорі. Має приталений ліф, який переходить у вільну таку спадаючу довгу спідничку, яка створює елегантний і стрункий силует. Поєднання кількох фактур тканин, тут і матовий щільний атлас, і Струмливий такий витончений шифон і мережево з квітковими мотивами, що додає романтичності і жіночності. Сукенка без рукавів, позаду є ось така вставка корсетна з лямками для шнурівки, щоб затягнути, акцентуючи цим увагу на талії і створити такий ніби привабливий силует. Бренду і складу не було, сукня витончена, святкова, підкреслить жіночність, ніжність, думаю, для особливих подій, навіть на весілля чи випуск. І шнурівка також довга дуже, в тон е, сукні також була збережена. А це сукенка від Body Flirt. Цей бренд належить компанії Bonprix, це німецька компанія. Усі ми знаємо каталоги Bonprix, це мас-маркет сегмент. Ось такий дуже красивенний декор мені сподобався у вигляді намистин чи камінців, які схожі на бірюзу, і бісер. Сукня має складний абстрактний візерунок, дещо нагадує анімалістичні мотиви. Така дуже яскрава, багатобарвна, примітна, ну, дійсно красива, тканинка тут легенька, гарно драпіюється, така м- струменить наче. У складі дев'яносто п'ять відсотків поліестеру, як на мене, вона на повсякдення, пляжну вечірку, кафе, обов'язково з босоніжками на каблучках. Ось ця красива сукенка від Karen Millen, це британський преміум сегмент. Тут така, як бачите, силуетна сукня по фігурі з відкритими плечима. Чорний колір з яскравим таким квітковим принтом створює такий контрастний і привабливий вигляд. Є вставочки чорні такі, які візуально коригують силует. Ну, досить така приваблива, елегантна, жіночна, ошатна сукня, підійде для вечірніх заходів, святкових подій або романтичних зустрічей. На сайті ціни на сукні від п'ятдесяти і більше трьохсот доларів. Навіть Кейт Міддлтон носила сукню від Karen Millen вартістю триста п'ятнадцять доларів. І тут ацетат, основна тканина. Трішки розбавлю підбірку суконь, ось цією блузою від Marks and Spencer. Це британський мас-маркет бренд. Ця блуза виготовлена в Індії, тут п'ятдесят п'ять відсотків модалу і сорок п'ять купри, щось типу віскози, потім бірочку покажу. Блуза, як бачите, дуже яскрава, тут такий гарний помаранчевий колір, абстрактний візерунок, вільний крій з об'ємними такими рукавчиками, ліхтариками, застібається на планку з гудзиків. Тканина легка, струмлива, добре драпіюється. На повсякдення бачу з шортами або джинсами. І збоку показую вам з eBay. Я її знайшла там за дев'яносто п'ять доларів з доставкою. І зрозуміла в примірці, що таке не моя річ, тому залишила. Ще кілька суконь, ось ця стопроцентного поліестеру, це британський мас-маркет бренд. Сукня має стилізацію, що поєднує класичний силует з елементами гламуру та вечірнього стилю. Досить елегантна, акцентна, блискучим ось цим декором з паєток по лінії горловинки і по нижньому краю подолу. Декор, звісно, додає святкового вечірнього вигляду, вільний фасон. Ну, в общем, симпатична, ошатна, яскрава, декором і примітна для вечірок або святкових подій. І обов'язково, звісно, з величезними такими підборами і якоюсь маленькою сумочкою, яскравою також. Ще сукенка від Peacocks, це британська мережа магазинів одягу, спеціалізується на доступній моді для усієї сім'ї. Це мас-маркет бренд. Бачите, сукенка вільного крою розширяється від лінії талії, створює чіткий ефект ніби бебі-дол, короткі рукава ліхтарики. Ну, основною привабливістю є, звичайно, анімалістичний принт у бордово-чорних таких кольорах. Тканинка тут трикотажна віскоза, така, в общем, невимушена, комфортно виглядає на повсякдення для створення динамічного такого та дещо грайливого образу. І навіть з кедами буде класно виглядати, вважаю. Тут віскоза в складі. А це від Wells, від британського бренду Mass Market, ще така ось універсальна елегантна сукня, має простий класичний прямий крій. На рукавах і по бокам є декоративні елементи, металічні кільця, які додають індивідуальності і сучасного акценту. Сукня базова, можна легко стилізувати як для повсякденного, так і більш офіційного образу. Бачу її з ботильйонами, і туфлями, і ботфордами, і косухою, будь-як. А як би ви носили? В той раз було надзвичайно багато суконь, але блузочки я також знайшла. Ось така знову від Peacocks, це британський мас-маркет бренд. Тканинка, як бачите, з такою жатою текстурою. Блуза в стилі бохо або етно з елементами романтизму. Чорний насичений елегантний колір, вільний крій. На вигляд вона така легка, повітряна. Є вставки з мережева в області грудей і рукавчики такі досить об'ємні, ліхтарики збираються на манжеті з резиночки. Красиво так гарно спадають. На горловинці є стічка з мікрорюшею, і, як бачите, тут склад сто відсотків віскоза і мережево також сто відсотків котон. В примірці я зрозуміла, що вона дійсно на мене маленька, але дуже красива, приваблива, елегантна, приємна на дотик. В принципі, доволі універсальна, романтична і жіночна. Бачу її також з різними елементами гардеробу на літо, коли прохолодно або дощить, під джинси, брюки, спідничку і під каблучки або навіть і кросівки можна. А це наче футболочка, але з мереживом, мабуть, більше блуза. Скажу зразу, що я її купила, якась символічна плата, буквально десь в районі тридцяти гривень. Сподобалась мені ось цим неймовірно красивими вставками з мережева у верхній частині рукавах. Досить, як на мене, елегантно виглядає. Мережево, до речі, має квітковий візерунок. Основна частина з віскозного трикотажу, такого гладенького, дуже приємного на дотик. Такий, наче тендітний. Тут поєднання класичного, елегантного такого силуету з елементами романтичного і вечірнього стилю за рахунок мережева. А, ну, така пікантна річ акцентує увагу в зоні декольте. Облягаючий крій підкреслює фігуру, але придатна як для повсякденного образу з акцентом, так і для вечірнього виходу. Ну, мені сподобалось, як на мене сіла.
А це светрик від ейч енд ем, шведський відомий бренд Mass Market. Сподобався мені кольором сірим, надає затишного практично такого вигляду. В'язка тут щільна, еластична, але груба і неприємна на дотик. Ну, він вільний в стилі оверсайз, завдяки простому дизайну кольору легко інтегрується в повсякденний гардероб, добре поєднати з джинсами або іншими елементами гардеробу в стилі кежуал. З хорошого тут тільки чотири відсотки вовни. Такий светрик сподобався від Someday, німецький бренд, належить компанії S. Oliver. Це преміум сегмент, светри коштують сто-сто сорок євро. Сподобався, що в нього є вільний крій, невимушений дизайн, виразна в'язка меланж, універсальний, візуально цікавий, комфортний, практичний, легко інтегрується в повсякденні образи на прохолодну погоду. І наостанок ось таке пальто мені сподобалося, пальто бушлат або жакет пальто. Тут чорний насичений колір, такий глибокий, широкий відкладений комір, двобортний, з великими гудзиками. Ну, мені здається, що це чоловіче пальто. Було в майже такому новому стані. Сподобалась мені ось ця фактура тканини, вона така виражена, рельєфна, об'ємний візерунок має. На дотик дуже приємна. Є лейбл Hobbs, це британський модний бренд, відомий класичним і вишуканим стилем та якісним матеріалом. Відноситься до преміального сегменту. Тут сто відсотків вовна, як бачите, і пальта в них коштують до двадцяти двох з половиною тисяч гривень. Має класичний дещо діловий стиль з виразними такими елементами і виглядає елегантно та універсально.
І у підсумку з підбірки я взяла тільки футболку з мереживом за тридцять гривень. Отже, хочу побажати вам затишної осені, зігрівайтесь відчуттями, почуттями, ставленням один до одного, цілунками, обіймами, чашечкою кави, чаю, чи, як я полюбляю, какао, можна і шоколад. Тепла вам людської присутності, точно не почуватися одиноко в натовпі, тепла і затишку вашим оселям, щоб вони встояли, всі ми знаємо, про що я. Теплого слова, менше злості, жорстокості, нам є куди це все спрямувати. І обов'язково тримаймося, бережімо себе. І до нових зустрічей, до нових відео.